Офіцер запасу армії оборони Ізраїлю, військовий інструктор Ігаль Левін розповідає про дивні подарунки рашистським пропагандонам. Послухайте. На Росії зараз до окремих військових експертів, так би мовити, філософів і навіть воєнкорів почали надходити посилки із золотими бюстами, якраз такі самі, як той, що презентували ліквідованому пропагандону Владлену Татарському. Після смерті Татарського пропагандисти стали обережні, лякані, вони викликають поліцію при отриманні таких посилок, але вибухівки поки що в жодному не знайшли. Але слід зазначити, що рівень нервозності та страху зростає. І це добре. Росія – держава-терорист. Це було офіційно визнано Верховною Радою України. У різних формулюваннях назвали та визнали політичний режим у Росії терористичним Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія, Нідерланди, Словаччина, а також Парламентська асамблея Ради Європи. І навіть Парламентська асамблея НАТО та Європейський парламент. Навіть Європарламент вже не витримав, так. У війні з тероризмом важливо знищувати не лише самих терористів, а це в випадку російсько-української війни, це, власне, солдати Збройних сил Ер Еф, але й пропагандистів та агітаторів. В Ізраїлі, наприклад, взагалі існує ціла методика та дисципліна зі знищення коренів терору, а не виконавців. Виконавці – це пил, а от агітатори – це акумулятори терору. Терор – це страх, тому терор перебивається тільки ще більшим страхом. Наприклад, Моссад ніколи не прагне знищити дев'яносто дев'ять відсотків цілей. Це й неможливо, та й часто не потрібно. Але ліквідовуючи, скажімо, десять відсотків найбільш небезпечних та найодіозніших, Моссад сіє атмосферу страху серед решти дев'яноста відсотків. І це ключ. Людина, яка живе у вічному страху, більше не людина. Тож дуже вітаю практику цих посилок у Ер Еф. Причому хто би за ними не стояв, це не так і важливо. Важливий ефект. Терориста неможливо переконати. З тими, хто служить офіційно визнаному міжнародному злочинцю Путіну, з ними не повинно бути жодних інших розмов. Лише ліквідація та залякування. Від каналу «Самий сік». Отож, лупаймо сю скалу. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!